Неділя, 4 червня, в ефірі підсумковий випуск новин на 11 каналі, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Дворічна дитина загинула, ще п'ятеро постраждали. Загалом 22 людини поранено. Це наслідки ракетного удару росіян по Підгородному. На місці прильоту рашистського «Іскандера» пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, автівки та газопроводи. Розбирали завали та шукали людей протягом всієї ночі. Усі подробиці далі. Іскандером росіяни вгатили по передмістю Дніпра. Під ударом була Підгородненська громада. На цьому відео перші хвилини після удару. Ворожий снаряд влучив між двома двоповерхівками. Будівлі зазнали чималих пошкоджень. Найбільша кількість постраждалих була саме з цього будинку. Тут протягом всієї ночі рятувальники діставали поранених з-під завалів. Загалом 22 людини постраждали, серед них п'ятеро дітей. Дворічна дівчинка загинула.
А Лізоньки нема, там така дитинка біленька, кучеряшечки. Ну, не дівчинка сказка. Нема, вон там уже цвіточки несуть.
Сама жінка на момент удару була вдома, каже, змогла вчасно зорієнтуватись та покликати допомогу.
Я бачу, що падає плита, і я розумію, що я бачу десь небо. Почала кричати: "Помогіть". Тут йшли МЧСники. Почали бігти, кричати, жінка на второму етажі, і сусід почув. І мене витягнуло.
Альона ж якраз поверталась додому, як раптом вибух. У квартирі у той час був її 15-річний син. Сашко зараз в реанімації.
Через вікно його витягували. У дитини обличчя. Обличчя. Повністю осколочні рвані рани. Дитині будуть обличчя зашивати.
Від пережитого оговтується і Наталія. Поранення отримала її 82-річна мама. Нині вона також у лікарні.
Порізані ноги, наложили шви, сказали стабільно. Зашили там в чотирьох містах. Рука, дві ноги.
Посеред руїн і досі розкидані особисті речі людей зі зруйнованого росіянами будинку. З-поміж іншого, дитячі рукавиці, чиїсь фотографії. На місці ж досі працюють над ліквідацією наслідків. Разом із комунальниками розбирають завали і місцеві.
Ну, і свою квартиру розбираю, і тут також допомагаємо.
Частково зруйновані Житлові будинки. Пошкоджень також зазнали будівлі, які розташовані поряд, це 10 будинків, 5 автомобілів та 2 газогони.
На місці удару була і віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. За її словами, нині усі профільні служби активно фіксують наслідки удару, аби потім відшкодувати людям за втрачене та пошкоджене майно.
Звичайно, все, що буде необхідно на рівні області, буде зроблено, а від себе, як від члена уряду, додам. Якщо буде потреба, щоб була допомога на рівні уряду, вона буде надана в повній і необхідній мірі.
Тут також працюють правоохоронці, до яких можна написати звернення щодо пошкодженого майна, а також волонтери, до яких можна звертатись по допомогу. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу. Гатять з автоматів Калашникова та Браунінга по умовним цілям. Так військові окремої бригади ТРО Дніпра відпрацьовують стрілецькі навички. Тренування проходять регулярно на відкритих полігонах. Все для ефективної роботи безпосередньо на фронті. Навчання бачила і наша Софія Куценко.
Кулемет ПКМ, більш відомий як Калашнікова, вже давно на озброєнні наших військових. Розроблений ще за радянських часів, він і досі залишається надійною зброєю. Поруч американський Браунінг – великокаліберний кулемет, створений наприкінці Першої світової війни. Його також активно використовують українські бійці проти ворога. Кажуть, обидві зброї зручні, а головне – ефективні у використанні. З них вражають піхоту, неброньовану та легкоброньовану техніку, човни та навіть літаки на низьких висотах. Та для якісної роботи на полі бою, кажуть військові, навички стрільби необхідно відпрацьовувати, тому для бійців ТРО проводять стрілецькі навчання.
Стрільби постійні у нас, постійно стараємось відточувати свою майстерність, щоб якомога ефективніше нищити ворога і наближувати нашу перемогу.
Стрілецькі навички військові Дніпровської тероборони відшліфовують кілька разів на тиждень. У вільні від бойових завдань дні їх вивозять на полігон. Практика поза межами фронту, запевняють бійці, дуже важлива. Саме на навчаннях можна побачити свої помилки та вдосконалити вміння.
Там не буде вже часу думати, що мені робити, як правильно зарядити, там, куди правильно стріляти, як правильно прицілитись. Тут ми це все відпрацьовуємо, там вже на автоматі. Якщо воїн бачить противника, він вже не задумуючись виконує ці всі рухи.
Тренування зі стрільби зараз особливо важливі для Руслана. Боєць тільки нещодавно після тяжкого поранення повернувся у стрій. Прошита навскрізь рука уламками ворожого залізяча вже загоїлась, і зараз військовий активно її розробляє, стріляє з важкого озброєння.
Вже рука значно краще стала, більше пальці розкриваються. Можу вже виходити з хлопцями на позиції, далі тренуватися, набиратися опиту.
В дальнейшем скоро буду виходити на позиції.
Завжди на навчаннях у бойовій готовності фронтові медики чергують, аби у разі необхідності надати першу допомогу, в аптечках препарати чи не на всі випадки життя.
Оце все, що тут є ліки далі, тут є салфетки і так далі. От під цим воно все от, вон, бачите, отут все є. От так само тут є шини. Якщо, не дай Боже, є травматичне поранення,
Перша медична допомога на полі бою, кажуть, надважлива. Лічені хвилини відіграють велику роль у порятунку бійців. Пан Костянтин, досвідчений лікар, до повномасштабного вторгнення працював у Чехії. Як напали росіяни, повернувся на батьківщину. Зараз стоїть на варті життів тероборонців. Каже, ця війна найкривавіша з усіх, що він бачив.
щоб було менше поранених, це перше. А по-друге, масштаби взагалі не ті були. Бо у нас зараз воює вся страна, постійно падає гради і тяжка арта, яка дуже наслідки руйнівні задає. Буває так, що є поранення, є, ну, слава Богу, не так воно багато, і хлопці вже навчилися за рік воювати.
Основам першої домедичної допомоги навчають також і бійців. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Пральні машини, газові плити та холодильники. Таку допомогу у Новомосковську отримали багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю, які евакуювалися від постійних обстрілів та втратили усе майно. Їх регулярно підтримує фонд Віктора Пінчука. Лише за травень людям передали 150 сучасної техніки. З родинами, які починають жити заново, поспілкувалася і наша кореспондентка Поліна Паламарчук.
Повністю знищені будинки, а на вулицях уламки ворожих ракет. Відео зі зруйнованої Авдіївки нам показує Дмитро. Чоловік має інвалідність. Разом із літніми батьками евакуювався до Новомосковська у березні минулого року. 71-річний Григорій до дрібниць пам'ятає, як окупанти засипали місто снарядами. Згадує, одного дня лише дивом сам не потрапив під обстріл.
Я тільки вже на велосипед хотів їхати. І на тебе такі обстріли чересчур градами, ракетами. Ми бросили машину і квартира.
Вже у червні з новин дізнались, що в їхній будинок потрапила фосфорна бомба.
Погоріло у нас три під'їзди. Ми якраз у третьому під'їзді, і наша квартира теж згоріла. Це був для нас дуже, дуже, дуже шок. Лишилися ми всього. І квартири, і машини. Ми на старості стали бомжами.
Сьогодні родина отримала гуманітарну допомогу – новий холодильник, пральну машину, електроплиту, а також посуд та інші предмети побуту.
Важко було це саме.
Ну, а тепер, звісно, хоч і в комнатці, ну, своє буде.
У Новомосковську фонд Віктора Пінчука та Ukraine Relief Fund надає адресну допомогу найбільш вразливим категоріям ВПО. Окрім щомісячних гуманітарних наборів, допомагають облаштуватись на новому місці. Таку підтримку отримують багатодітні родини та люди з інвалідністю.
Ось ці палиці на чотирьох ніжках необхідні нашому сину для того, щоб передвигатися на території вулиці, по кімнаті, тому що він у нас не ходить самостійно.
Родина Арих евакуювалася з Великої Новосілки, що на Донеччині. У 18-річного сина пані Валентини ДЦП. Розповідає, під час масованих обстрілів було дуже складно ховатися з ним у холодних підвалах. До останнього не хотіли залишати рідний дім, допоки в березні 2022-го російська армія не зайшла у їхнє селище.
Почали заходити навіть уже танки в наше селище, вже залітали вертоліти, ми тоді зібралися вранку і уїхали. Це дуже боляче згадувати. Ну.
Зараз у цій квартирі живуть дві родини. Пані Валентина розповідає, не вистачало техніки, ліжок та посуду.
То очередь за посудою, то всяке бувало. Ну, що купили, що було у бабушки на світ, тепер буде у нас своє лічна посуда.
У Новомосковському районі за травень 93 родини отримали побутову техніку, а це близько 150 сучасних холодильників, пральних машинок, мікрохвильовок та інших приладів. Фонд покриває й інші запити родин. Наприклад, допомагає меблями, постільною білизною та посудом. Проєкт реалізується під патронатом фонда Віктора Пінчука та спільної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Спочатку їхали тротуаром, а потім різко вискочили на дорогу. У Кривому Розі двоє молодиків на електросамокатах протаранили маршрутку. Віднедавна власників такого транспорту офіційно визначили водіями. Що це означає і яких правил мають дотримуватись кермувальники, дізнавалися мої колеги.
ДТП, судячи з усього, маршрутка зіштовхнулася з людиною на електросамокаті.
Така аварія сталася у Кривому Розі. Двоє молодиків на самокатах унаслідок потрапили до лікарні. Водій маршрутки каже, намагався уникнути зіткнення, та не вдалося.
Спрыгнули с бордюра и прямо мне под колеса. Уходило столкновение, пошел влево, но все равно не успел, задел их правой стороной.
Вони з вами рухалися в попутньому напрямку, чи вони?
Попутним, попутним. Они просто спрыгнули с бордюры и прямо мне под колеса.
А от Олексій саме через постійні аварії на дорогах відмовився від свого мотоцикла. Тепер ганяє на одному колесі.
В якийсь момент мені набридло те, що доволі часто потрапляв у ДТП. Жодного ДТП було по моїй вині. От, і я в якийсь момент вирішив спробувати щось друге.
Покатушки на такому транспорті припали до душі і Роману.
Багато людей вважають, що це небезпечно, що це складно, але якщо ви одягаєте за захист, шолом на зап'ястя, на коліна та трохи практики, ви вже зможете їхати.
Не лише бути у захисті, але й рухатися проїзною частиною тільки з 16 років. Відтепер для власників моноколіс і самокатів офіційно закріпили правила. Закон нещодавно підписав президент, у ньому йдеться.
Простими словами, оці от самокати, котрі є в прокатах, наприклад, або котрі є у багатьох людей, вони, я так думаю, як фахівець, будуть тепер називатися легкими персональними електричними транспортними засобами.
Тобто цим законом власників самокатів і моноколіс визначили як водіїв транспорту. Раніше, кажуть юристи, це був справжній головний біль для поліцейських.
Ці особи були нерідко учасниками дорожньо-транспортних пригод, а поліція не могла надати відповідно належну правову оцінку діям цих осіб, тобто як їх кваліфікувати, як пішохода або як водія транспортного засобу і так далі.
Та хоч і тепер їхній статус визначений, притягатимуть порушників до відповідальності лише у випадку ДТП. Також власників моноколіс і самокатів поки що не проситимуть робити посвідчення водія. Ці нюанси у законі пропишуть до кінця року. Айміна Арнаут, Олег Єрмолінський, Євген Дрозд і Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Загрожував вбивством і вимагав неіснуючий борг. У Дніпрі троє мешканців будували дім для родички поліцейського. Через деякий час у будинку сталася пожежа. У цьому високопосадовець звинуватив робітників, вимагав компенсацію 200 тисяч доларів. А у разі відмови погрожував посадити будівельників у в'язницю або передати справу серйозним людям. Впродовж декількох місяців разом із спільниками здирник у погонах залякував потерпілих, принижували та погрожували фізичним насильством. Злочинців затримали, їм загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна.
Вы должны по пояс сейчас сидеть в земле вот тут закопаны. Я с вами буду разговаривать. Или выберите себе по багажнику, куда поехали. Куда? Куда? А куда в багажнике обычно едут?
В лес, город посмотрим, хочешь?
Но тебя, дурня, с блокпоста с автоматом вывезут.
Консультують, оперують та виписують додому. І все це за добу та безкоштовно. На Дніпропетровщині запрацювало перше відділення хірургії одного дня. Відкрили його на базі однієї з провідних лікарень Криворіжжя. Там вже провели більше 100 операцій. Більш детально про унікальне відділення дивіться у нашому сюжеті.
Проблеми із зором пан Анатолій має з 2014-го. З кожним роком хвороба тільки прогресує. Врешті-решт, чоловік наважився на операцію. Її зробили у новому відділенні хірургії одного дня в провідній лікарні Криворіжжя.
Відділення дуже хороше, обладнання сучасне. Я навіть не надіявся, що воно таке. Всі привітливі дуже співробітники.
Завдяки сучасному обладнанню та професійним лікарям навіть офтальмологічні операції тепер можна зробити швидко, спектр послуг чималий.
Лікування офтальмологічних хворих з приводу різноманітних новотворень шкіри повік та слизової оболонки ока. Також виконується інтравітріальне введення анти-VEGF препаратів.
Хірургія одного дня – унікальне та перше на Дніпропетровщині відділення такого типу. Відкрили його на базі однієї з найбільших лікарень Криворізького району. Особливість в тому, що весь процес лікування займає лічені години.
Ми виконуємо тут весь об'єм медичних втручань, тобто це обстеження, лікування, операція і рекомендації. І це все виконує один лікар.
Тут проводять втручання на шкірі, підшкірній клітковині, слизових оболонках і судинах. У відділенні дві операційні. В одній приймають пацієнтів, яким необхідна внутрішньовенна анестезія, а в іншій оперують без неї. Кожна обладнана за передовими технологіями.
За допомогою фотоніки, це лазерний прибор, який ми проводимо абляцію подкожних судин, тобто вен, різної ступені сложності, складності. Також у нас є венозний сканер, за допомогою якого ми підсвічуємо ці вени, ми проводимо пеноабляцію судин та телектазії.
Подібні відділення планують відкривати і в інших лікарнях району.
Таким чином можна підтримати сільські лікарні, де будуть проводитися незначні невеликі операції, таким як от хірургія одного дня. Це дуже велика буде підтримка наших лікарень.
Операції для пацієнтів тут безкоштовні, а звертатися до хірургії одного дня можна без направлення від сімейного лікаря. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
50 тисяч гривень за активну позицію. Молодь Дніпропетровщини може отримати премію від Кабміну. А саме ті, хто відзначився у політичній діяльності, розвивав волонтерський рух, популяризував спорт. Аби здобути винагороду, треба підготувати супровідний лист, а ще зібрати пакет документів. Надіслати їх можна за адресою, яку ви бачите на екрані. Дедлайн до 30 червня. Цього літа знов без відпочинку на воді. У Дніпрі заборонили купатися на пляжах. Таке рішення ухвалила міськрада. Це пов'язано із подовженням дії воєнного стану, пояснюють фахівці. Три офіційні пляжі на Монастирському острові, Мануйлівський у парку Сагайдак та Придніпровський не працюватимуть. Тату за донат. У Дніпрі Боді-арт студія влаштувала благодійну акцію на підтримку військових. За мінімальний внесок у 1000 гривень можна було прикрасити тіло будь-яким малюнком. Скільки тату набили заради ЗСУ та яку суму зібрали, знає наша Анастасія Вільхова.
З селом, з бабусею, з літніми канікулами, коли ми клеїли замість нігтів, ходили такі всі модні.
Квіти, які сотнями росли у саду рідної бабусі, Анна вирішила закарбувати на своєму тілі. Це вже четверте тату, каже дівчина, втім, найособливіше. Пояснює, чому.
Це важливий етап до нашої перемоги. Ми всі донатимо, ми робимо це кожного дня. Але коли ти робиш ще й щось на згадку, це набагато важливіше. І потім, після нашої перемоги, я завжди буду пам'ятати, що це був мій донат. Я завжди буду пам'ятати про те, що я українка, і всім нагадувати, і всім розказувати, наскільки ми сильні, наскільки ми непереможні.
Задонатити таким чином на ЗСУ вирішила і Валерія. Каже, її татуювання – маніфест, бо напис «вільна» більше, ніж звичайне слово.
Вільна в усіх сенсах цього слова. Тобто вільна і країна наша вільна, і я вільна у ній. Ось, і, власне, щоб таке було нагадування в мене. І захотілося ще більше конвертувати свою злість на русню у донати.
Ідея благодійного бодіарту виникла спонтанно. Після того, як зробити тату, прийшов військовий, згадує власниця студії Олександра. Так, каже, вирішили допомагати нашим бійцям в тилу.
Ми український бізнес, який в Дніпрі існує вже понад 2 роки, і ми вирішили зробити Walk-in Day. Це коли люди в порядку живої черги можуть прийти і зробити татуювання. В наших реаліях ми вирішили, що ми зробимо його благодійним та допоможемо нашим військовим.
Головна умова – зробити пожертву та показати скрін переказу. Мінімальний внесок – 1000 гривень.
Ми підготували близько 100 ескізів, вони будуть усі до 5 см приблизно, ну такі. І вартістю від тисячі До 1500. Усі гроші на ЗСУ. 100%, нічого взагалі собі не беремо, усе на ЗСУ.
До майстринь на благодійний запис прийшли зо півсотні людей. Так вдалося зібрати 33,5 тисячі гривень. Вони підуть на авто для мінометної батареї окремого батальйону морської піхоти. Анастасія Вільхова, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.